Ми часто чуємо, що хтось комусь надав неякісний зворотній зв'язок або feedback, некоректний або образливий. На просторах інтернету можна знайти дуже багато рекомендацій, формул, схем, надзвичайно складних, і я люблю все спрощувати, тому я хочу вам запропонувати ті методики, ті, скажімо, лайфхаки, які працюють для класного зворотнього зв'язку і які максимально прості для розуміння. А давайте розберемося, яким саме може бути feedback, тому що дуже часто більшість з нас вважають, що feedback можна отримувати тільки тоді, коли все дуже погано, наприклад, від керівника, або надавати його як керівник, коли щось пішло не так. Але насправді feedback буває, основних таких трьох видів. Це позитивний, коли обов'язково ми говоримо про те, що було так, негативний, цьому також є місце, і розвиваючий. А я би сказала, що кожен з цих feedback, і позитивний, і негативний, вони у будь-якому випадку повинні бути розвиваючими. Коли ми надаємо позитивний feedback, просто коротко сказати «все було круто, ти молодець» – це не feedback. Feedback – це коли ми говоримо людині, що конкретно було так. Наприклад, коли ми кажемо дитині, яка зробила уроки вчасно, справилася з задачею, ми їй говоримо, що ти молодець, що вчасно зробила уроки, дуже круто, давай наступного разу ти знов мене здивуєш, тому що це говорить про твою серйозність, відповідальність і так далі. Тобто ми повинні, навіть коли ми даємо просто позитивний feedback, коли ми хвалимо, ми обов'язково повинні пояснити, скажімо, спрямувати свою увагу на те, за що ми хвалимо. Якщо ми беремо негативний feedback, <laughs> це, напевно, найпечальніше. Це причина, по якій ніхто його не любить, ніхто його не хоче чути і всі його уникають. Коли, наприклад, там керівник або там наша друга половинка каже, нам потрібно поговорити, ми вже, скажімо, відчуваємо, що щось буде не так. Але негативний feedback, він також, якщо він правильно має ціль, він на покращення наших майбутніх дій, тому йому також є місце. І розвиваючий feedback, я би сказала, що це самий правильний feedback, це той, який ми надаємо для того, щоб попередити майбутні помилки. Якщо ми візьмемо позитивний feedback, його найкраще, звичайно, будь-який feedback найкраще надавати наодинці, але позитивний можна при інших. Якщо це є команда, і вам потрібно виділити хороші дії ваших співробітників, ви можете дати цей позитивний feedback при всіх, або ж наодинці. Але негативний feedback – це правило, яке потрібно запам'ятати раз і назавжди. Негативний feedback, чого б це не стосувалося, він завжди надається наодинці.
Тому навіть якщо це, наприклад, у вас є велика команда і 2-3 людини, які робили певну роботу, і, наприклад, всі інші в цьому не участвували, їм і не потрібно чути, що ось ця міні-команда зробила не так. Тому негативний лише наодинці. Принципи конструктивного feedback. По-перше, якщо ми надаємо feedback, він не може бути узагальненим. Коли ми когось хочемо там похвалити або навпаки розкритикувати, він має бути чітко направлений на цього адресата. Ми не можемо, якщо в команді хтось накосячив один, сказати, ви всі зробили неправильно, ви всі там, ну, якесь погане слово. Ні, він повинен конкретно бути адресований саме тій людині, яка вчинила певні дії, які ви їй аналізуєте і підсвічуєте. Він має бути своєчасним. Не може бути так, що ми, коли надаємо feedback, наприклад, ваш менеджер з продажу розмовляє по телефону, і ви вже чуєте, що все, там щось пішло не так, якась катастрофа в його словах. Так, ви можете вирвати в нього слухавку, почати вмить на нього там агресувати і думати, називати це feedback. Ні. Feedback, він надається відразу після якоїсь дії, не через там 5-10 років, це так, як, знаєте, там в шлюбі дружина через 20 років чоловікові розповідає, що як їй 20 років тому було неприємно, коли він запросив на танець її подругу в ресторані. Ні, не потрібно з цим затягувати, але в той же самий час потрібно розуміти, коли його надати, щоб це було вчасно і коректно. Дані і факти. Ми не говоримо, коли ми надаємо feedback, мені так здалося, на мою думку, якось ти некоректно поговорив з цим клієнтом. Ні, ми аналізуємо і проговорюємо саме конкретні факти, що от я сьогодні там в 11 годині чула, як ти розмовляв з клієнтом, і ти от там десь на 5-й хвилині ти сказав щось ось таке, і це було неправильно. Тобто це мають бути конкретні дані і факти, без вигадок, без оціночного судження, конкретно по факту. І фокус на вирішенні проблеми. Якщо чесно, то я вважаю, що взагалі не потрібно надавати feedback, не потрібно оцінювати роботу, <laughs> зусилля чи дії інших, якщо це не спрямоване на вирішення якоїсь проблеми. Так, звичайно, якщо, наприклад, дитина зробила неправильно, ми їй потім про це сказали, ну, а навіщо ми про це сказали? Що, для чого? Звичайно, що ми це говоримо для того, щоб в майбутньому попередити такі ж помилки. Тому кожен раз, коли ви даєте feedback, оцінку якихось дій, правильних чи неправильних, ми завжди пам'ятаємо про те, що фокус вирішення проблем. Коли не надавати feedback. <laughs> Не надавати feedback, ну, обов'язково, скажімо, треба собі запам'ятати раз і на все життя. Не можна тоді, коли в однієї зі сторін, чи в вас, чи в людини, якій ви надаєте, сильні емоції. Будь-які. І там суперпозитивні, і супернегативні. Загалом всі кажуть, що коли негативні емоції, але я вважаю, і коли дуже величезний енергетичний такий підйом позитивний, також некоректно отут вмить давати feedback. Чому? Тому що сильні емоції, вони, ну, людина вже зосереджена тільки на них, і вона точно його не зможе почути, взяти собі до уваги і потім, скажімо, піти з цим працювати. І так само, особливо, коли вас накривають емоції, візьміть паузу, трішечки охолоньте і тільки тоді на холодну голову давайте цей feedback. І також, коли вас не готові слухати, ну навіщо, наприклад, говорити, окей, я люблю приклади з життя. Ось, наприклад, ваш там чоловік випив з друзями і прийшов додому. Він такий весь ніякий, ви розумієте, що це був перебор. І якщо ви йому в цей момент починаєте розказувати про те, що ви хотіли б, щоб він менше вживав алкоголю, чи там якось по-іншому себе вів, ну він не готовий вас слухати. Так само, як і дитина в момент, коли в неї істерика, наприклад, а ви їй тут починаєте розказувати, що вона зробила не так, ні. Обніміть, пожалійте, нехай вляжуться емоції, і коли вас будуть готові слухати, тільки тоді говоріть. Формула feedback. На просторах інтернету дуже багато формул, різних технік. Це дуже круто, але, повторюю, я люблю спрощувати. Я знайшла таку класну формулу, вона мені відгукується, і я сама цим користуюся. Найперше, що ми повинні сказати людині, що було так. Окей, питання, якщо це негативний feedback. Якщо це негативний feedback, ми починаємо з того, що ми говоримо, що було так, що було хорошого. Навіть якщо в цій конкретній дії не було чогось хорошого, ми шукаємо те, за що, наприклад, ось ця людина конкретна. Ну, якщо це ваш співробітник, він у вас працює, можна допустити, що він вам підходить, він вам подобається. Значить, похваліть його дії, скажіть: я знаю, що ти, наприклад, порушення дедлайнів. Так, от людина не встигла щось, нарушені дедлайни, похваліть за те, що я знаю, що ти старався, тому що це важливий для тебе проект, ти молодець, зазвичай такого раніше не було, мені дуже подобається, як ти працюєш. Ми сказали, що ок. Далі ми говоримо, що покращити, і тут акцент саме на факти. Дивись, там, мені подобається, як ти працюєш, ну, мені подобається, який результат вийшов.
Дивись, але на майбутнє давай будемо намагатися в цей срок вкластися, тому що ось в нас був тиждень, але ти його виконав за 2 тижні. Давай подумаємо, можливо, на майбутні проекти ми будемо брати трішки більше часу. Як ти думаєш? Тобто ми з людиною обговорюємо, що можна було б покращити. Ми не просто кажемо, ти не вклався в дедлайн, замість тижня ти потратив 2 тижні. Ні, ми це обговорюємо. І в підсумку ми обов'язково разом з цією людиною проговорюємо. Проговорюємо, вирішуємо, як надалі, можливо, більше часу закласти, можливо, відсіяти щось зайве, але однозначно ми починаємо з хорошого, ми далі проговорюємо по факту, що було, скажімо, ну, які помилки були допущені, проговорюємо чому, розбираємося в цьому, розбираємося з тим, що потрібно підкоригувати з наступного разу, і обов'язково підводимо підсумки, щоб ви розуміли, що той feedback, який ви надали, це не просто, скажімо, слова десь відправлені у всесвіт, а це конкретно людина взяла, зрозуміла і усвідомила. І вийшла від вас, якщо, наприклад, ви керівник, з конкретним рішенням, з підсумками. І дивіться, в такому випадку, коли людина буде приходити, ви, наприклад, хочете дати їй feedback, вона знає, що б вона не натворила, щось буде хороше, за щось її похвалять, на щось заакцентують хороше. Ви, по-перше, на другому кроці виясните цю причину, іноді вона не настільки очевидна, як здається, тому що, ну, бувають такі ситуації, от людина там запорола дедлайн, а в неї сталася якась трагедія в сім'ї, а ви і не знали. І от в цей момент, коли ви це проговорюєте, що покращити, шукаєте ось скажімо, рішення для вирішення майбутніх проблем. Відповідно, ви виясняєте ці моменти, складаєте якийсь певний план дій і підводите підсумки, це для того, щоб краще засвоїти цю інформацію. А зараз я хочу дати 4 дуже прості техніки, які можна використовувати і в звичайному житті, і при спілкуванні з рідними, з близькими, з коханими, при спілкуванні з підлеглими, при спілкуванні з колегами, коли нам потрібно надати feedback. І перша техніка – це техніка сендвіч. Дуже проста. По цьому принципу зазвичай подають новини. Починають з якоїсь хорошої, потім проблему всередину кладуть і закінчують якимось приємним підсумком. <laughs> Наприклад, там, от сьогодні там ввели новий законопроект, ти-ти-ти-ти-ти. Потім друге, але десь, скажімо, в центральній Україні відбувся приліт ракети чи шахеди, дуже все погано, рятувальники досі розчищають ці завали, але в кінці закінчуємо, але в зоопарку в Одесі народилася маленька пандочка. Тобто, коли ми подаємо цю, ну, скажімо, негативну історію, так, але ми починаємо з підтримки, Потім ось цей коригуючий feedback і в кінці позитивний підсумок. Тобто сендвіч – це коли ми ось цей, скажімо, негатив кладемо всередину і завжди закриваємо позитивом. Наступна техніка – це я-повідомлення. Коли ми говоримо не «ти зробив щось не так», а «я помітила, що в цій ситуації можна було б зробити ось так». Наприклад, не ти мене образив, а мені було неприємно, що ти ось так поступив. Не ти там погано повівся з клієнтом, а з клієнтами було б краще і коректніше поводитись ось так. Тобто я повідомлення, коли ми не на людину відразу направляємо якусь агресію чи там претензії, а ми якби від себе, як ми себе відчували, що ми це помітили. І тоді людина якось перефокусовується і їй вже не здається це настільки катастрофічним. Це пом'якшує удар. Особливо це дуже круто, коли саме негативний feedback. Позитивний feedback можна і без різних технік подати, а ось негативні тут краще подумати про цю подачу. Наступний коучинговий підхід. Коучинговий підхід, ось це дуже-дуже круто працює, коли нам потрібно знайти спільне рішення. Тому що, можливо, ви знаєте, як цій людині поводитися в майбутньому краще, і ви відразу готові дати інструкцію готову. Але дуже часто ми не враховуємо глибину знань і те, що може запропонувати інша людина. Коучинговий підхід – це коли ми запитуємо, а як ти думаєш, а як, наприклад, наступного разу, щоб клієнт не відмовився, як з ним повзаємодіяти, на що ж йому зробити акцент? І коли ви задаєте питання, ряд запитань, а як ти думаєш, як наступного разу можна було б зробити краще? І людина, коли сама це проговорює, вона точно виходить від вас з цим feedback, чітко розуміючи, що це її рішення, що це вона знайшла це рішення. І вона не може далі, скажімо, суперечити тому, як вона класно придумала. Тому коучинговий підхід, ось ці запитання, як краще, як ти думаєш, як наступного разу, ось це використовуйте обов'язково. Позитивна корекція без «не». Коли ми часточку не використовуємо, <laughs> зазвичай вона в нашій свідомості відразу кудись відлітає, і ми чуємо не, наприклад, ой, хоч би не забути парасолю. Ми чуємо, наша підсвідомість чує, ой, от би забути парасолю. Те саме з часточкою не. Не використовувати, повністю ми від неї не відійдемо, але не казати, наприклад, там, ти не зробив щось, а А говорити, було б добре, якби ти зробив. Не казати, наприклад, ти не справився з задачею. Давай, щоб наступного разу справитись з задачею, і далі ми використовуємо в житті рекомендації або там підключаємо коучинговий підхід. Тобто ось ці такі 4 техніки, сендвіч, похвала, проблема, ну, сам негативний feedback, скажімо так, і підтримуючий підсумок, я повідомлення не ти щось натворив, якихось проблем, а, наприклад, я помітила, я відчув, мені було неприємно. Коучинговий підхід, коли ми рядом запитань <laughs> примушуємо, це жорстко сказано, підштовхуємо нашого підопічного самому знайти це рішення, і це буде ефективно. І позитивна корекція без не казати, що ти не зробив, а сказати, як було б класно зробити. Тому feedback, його обов'язково потрібно надавати і своїм дітям, і своїм другим половинкам, і, скажімо, і позитивний, і негативний. Головне, щоб він був розвиваючий, щоб він коригував майбутні дії, щоб не допускати цих помилок. Тому використовуйте різні подачі, тому що сказати можна одне і те ж, але форма і скажімо, ось ці слова, в які ми, скажімо, вдягаємо цей feedback, це може бути вирішальним. І я вам бажаю, щоб ваші фідбеки це був подарунок для тих людей, які їх отримують.